Шановні українці, запрошую підписатися на мій канал YouTube. В наш час, коли Росія знищує інфраструктуру, коли знищує українські енергооб'єкти, актуально у кожного українця в хаті або в квартирі має бути зарядна станція або щось подібне. Мій досвід і мої особисті переконання, що зараз зарядні станції і або акумулятори з інверторами і зарядками на основі батарей з літій, ферум, фосфатними акумуляторами, ну просто не залишають шансів іншим системам різного плана. Тому вони переважають у всьому. Вони переважають, саме головне, в кількості циклів, розряд-заряд, там їх щось більше 2000. Тому термін служби таких пристроїв може складати і 10 років. Вони переважають тому що вони можуть брати величезну струм зарядки. Наприклад, оцей бере, там, наприклад, 600 Вт в годину він може наповнити акумулятор. Це дуже величезний струм зарядки. Вони там вбудовані потужні інвертора, які можуть одночасно видавати величезну потужність, яку не може видати ніякий інший акумулятор. Тут, наприклад, він може видавати 1 кВт одночасно, наприклад, ось таку батарею він може харчувати. А ось, наприклад, той, що у мене, він взагалі 2,4 кВт може видавати. Ось такі три нюанси, які характеризують ці пристрої. Звісно, можна на більшу потужність купляють окремо акумулятори, зарядні станції, а для потужності 1-2 кВт купують ось такі компактні вироби, які чим відрізняються? Тут все всередині, тут нічого не треба робити, відкнув в розетку і воно працює, і ти ні про що не думаєш. Які треба купляти зарядні станції? Звісно, вони, на жаль, всі китайського виробництва. Всі. Самі відомі це EcoFlow і Bluetti. Ну, це перші, які з'явилися, які лідирують на ринку, але вони і мають величезну вартість. Вони приблизно в 2 рази дорожчі, ніж ті, що я зараз буду показувати. І ті, і ті випускаються в Китаї. І ті, і ті мають, якщо вони офіційні, мають гарантію.
Оцей Форте, він на основі Bluetti, як на мене, зроблений. Це по моїм думкам. А цей Старк на основі EcoFlow зроблений. Звісно, зараз мова піде про Форте, а потім я їх порівняю, чим вони відрізняються. Так ось, компанія Будпостач офіційно постачає зарядні станції Форте в Україну. Чому це важливо? Тому що тут підтримується гарантія Будпостачем. Це величезний постачальник, це складний виріб. І тому, якщо у вас щось стається, у нього в кожному регіоні є свої сервісні центри, і ви можете здати і відремонтувати. Бо він коштує 22 тисячі гривень, ну 22 50 без моєї націнки. Я взагалі такі речі продаю без націнки. А дельту ви або по власному розсуду, або відправляєте там 10-15% на виробництво дронів, які умиротворюють окупантів, або на інші потреби ЗСУ. Так що, якщо треба, без націнки, щоб допомогти ЗСУ, це до мене. І не тільки зарядні станції, а й генератори, ну, всі такі речі, які потрібні країні, потрібні нашому війську, тому я їх продаю без націнки. Так ось, давайте все ж таки до Форте перейдемо. Форте називається PS1024LFP. Тут написано ємність акумулятора 1331 Вт. Я, звісно, своїми методами перевірив, і у мене вона виходить 1171 Вт на годину. Але це завжди китайці трошки завищують. Все нормально. Вхід змінного струму. Сила, струм зарядки. Тут пише, що можна 1 кВт зарядка. На самому ділі тут я вижав з неї, ну, я коли заряджалася, 600 Вт. Повірте, це величезний струм зарядки 600 Вт. Вони, напевно, помилилися, що написали 1000 Вт. Тому цей прилад може зарядитися при повністю розряджений за 2 години. Це дуже швидко. Наступне питання. Що він видає? Дивіться, тут є розетки, дві розетки, на які він може видавати 230 вольт. Потужність декларується на дві розетки 1000 Вт, 1 кВт. Не підключайте більше. Я перевірив, у мене ось ця батарея, вона десь бере 900 на одній бубочці, бере 950 Вт, 1 кВт. І запросто цей, коли проводив випробовування, 10 хвилин пропрацював, давав струм на цю батарею. Немає у мене претензій. Крім того, які ще вихіди є? Є вихіди USB, є вихіди Type-C, є вихіди на акумуляторне гніздо, на розетку. І, звісно, тут вони також і включаються. USB, будь ласка, включіть, виключіть. Все просто. Є підсвітка. Зараз ми будемо все включати. З іншої сторони, тут входи є. Тут вход є для зарядки 220 і є вхід для можливості підключення сонячних батарей. Є ось такий провід для підключення сонячних батарей. Тому, якщо у вас є сонячні елементи, ви можете підключити, і це у вас буде вже автономний режим роботи. Він сам буде заряджатися. Давайте включати. Як на мене, він трошки голосний. Ви послухаєте зараз. Тут величезне табло. І тепер, якщо ви хочемо перевірити, наприклад, синусоїду, він не швидкий, тут все якось довго робиться. От зараз ми, бачите, він такий сигнал подає, починається працювати вентилятор, і дотепер ми не побачили, що пішов струм на так. Ось він, ага, бачите, пикнув і пішов струм на осцилограф. Ми міряємо, звісно, через трансформатор. Ми бачимо, що правильна синусоїда. Але тут є такий нюанс, подивіться, вона трошки бігає. Я не знаю, в чому причина вона бігає. Якщо підключити, вона, бачите, трошки пошкоджена. Про що це каже? Давайте ще зробимо такий експеримент. Ми підключимо цей зарядний пристрій до мережі 220. Не так швидко, зараз він почне брати зарядку. Зарядку, коли він бере, він доволі, ви чуєте, з'являється шум. Це працюють вентилятори охолодження. Він не показує, це він готується, він не такий швидкий, як, наприклад, Старк. Старк моментально це все робить. Бачите, ось тільки зараз загорілася стрілочка і починає брати зарядку. Відразу включаються ще вентилятори інші і показує вати, скільки він бере зарядки. Зараз ви побачите, до скільки він дійде. Он він дійшов до 590 і зупиняється. В принципі, він бере таку зарядку. Зарядка, мабуть, залежить ще від потужності. Я знаходжусь в гаражному кооперативі, тут дуже маленький вольтаж і, звісно, не вистачає на всіх світла. Так, якщо ви подивитесь, давайте, про що і мова? Як іде струм до осцилографа? Зараз ми підключили Через мережу 220 і дивимося на осцилограф. Витикаємо, включаємо, вона практично однакова. Про що це каже? Це каже про те, що тут не передбачається режим APS. Що таке режим APS? Це коли струм, якщо з'являється мережа 230 вольт, він переключається моментально і обходить акумуляторні батареї. Тут же він так само, як і в Bluetti, інвертор, весь струм іде через акумуляторні батареї. Це зменшує термін служби акумуляторів. Але ресурс цих акумулятора настільки величезний, що і Bluetti, і дуже багацько, практично всі виробники, крім EcoFlow та Старка, ну, знехтували цим. І тому вони працюють, ну, немає такої фішки. Я не знаю, погано чи ні, але я собі взяв Старк, у якого така фішка є. А зараз я покажу функцію, як підключати, наприклад, ось цю батарею опалення. Ну, давайте він шумить, це тому що шумить, тому що йде зарядка. Ви бачите, йде зарядка. Ми відключимо зарядку. Він голосливий, він постійно якісь звуки видає. Ну, може, це і добре, кому скучно жити. Так, ми підключили 230 провід і включаємо, щоб пішла струм. Ох, як він пищить! Як він пищить! Так, і не швидко, тут швидко нічого не буває, ми чекаємо, поки піде струм. О! Включився <laughs> вентилятор охолодження і пішов струм. Бачите, тут десь 30 секунд чомусь затримка. Ви бачите, що батарея була холодна, і тому струм зараз 948. Коли вона нагріється, потужність буде 915. Декларують 1 кВт, і фізично 1 кВт він бере. Це все просто. Якщо треба підключити щось, ви включаєте струм на USB і буде у вас USB. Виключаємо.
Батарею ви можете включити, тут є вбудована ліхтарик. Бачите? Другий режим, третій режим, він постійно буде миготіти, ну, такий аварійний режим роботи. Вага цього пристрою біля 16 кг, він нелегенький. Гарантія 1 рік, яка забезпечується будпостачем. Ну, як на мене, ще хочу, щоб ви почули, як працює. Давайте ще раз включимо, щоб ви бачили, наскільки він шумний, коли працює щось, ну, якщо працює 1 кВт, дає напругу. Так само чекаємо 30 секунд. Мене трохи це дратує, але до цього <laughs> треба звикнути. От дивина, про що він може думати? Ви чуєте, якщо він видає струм, він доволі, ну, відносно шумний. Це все залежить в порівнянні, тому що та взагалі все в порівнянні. Коли я буду робити огляд між цими зарядними станціями, ви побачите, яка ємність реальна Старка, яка декларується, яка реальна, і наскільки краще або гірші ці станції. Але це буде вже в наступному відео. Тому звертайтесь до мене, що можу, чим можу, вам допоможу. Але саме головне, не тримаєш зброю, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!